Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зимову чоловічу парку. Вона створена для того, щоб зберегти тепло та стиль у холодну пору року. Також вона має товсту підкладку для забезпечення максимального тепла та комфорту. Знімний хутряний капюшон ідеально підходить для додаткового захисту від вітру та снігу. Куртка також має кілька функціональних кишень для зберігання телефону, гаманця та інших необхідних речей. Ця парка доступна в різних кольорах та розмірах, є обов'язковою річчю для будь-якого чоловіка, який хоче бути теплим та модним у зимовий сезон. Незалежно від того, бігаєте ви по справах або їдете на схили, ця куртка зігріє вас та буде виглядати чудово. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу повсякденну куртку з капюшоном. Вона виготовлена з високоякісної бавовни та поліестру і не лише комфортна, а й стильна. Капюшон можна повністю застібнути за допомогою блискавки, що забезпечує додатковий захист від холоду та вітру. На передній частині куртки нанесено стильний абстрактний принт. Вона чудово поєднується з джинсами та штанами, що дає змогу створити різні образи. Пропонуємо до вашої уваги осінню чоловічу куртку. Це стильна та практична річ, яка стане незамінною у вашому гардеробі в холодну пору року. Куртка виконана з високоякісних матеріалів, які забезпечують надійний захист від вітру та дощу. Вона має класичний крій, який можна поєднувати з різними стилями одягу, від спортивного до ділового. Додатковою перевагою є можливість машинного прання, що полегшує догляд за курткою. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає практичність та стиль в одязі. Вона гарантує комфорт та захист у будь-яких погодних умовах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу куртку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт під час носіння, легкість у догляді за виробом та довговічність. Представлена у кількох кольорах та розмірах. Куртка має стильний дизайн та відмінний крій, що підкреслить мужність та стиль свого власника.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу куртку. Вона має стильний дизайн, відмінний крій, а регульований капюшон захистить вас від опадів та холоду. Представлена у кількох кольорах та розмірах. Купуючи цю куртку, ви отримуєте відмінну якість та стильний дизайн за доступною ціною. Вона стане надійним та стильним елементом гардеробу, який прослужить довгі роки.